Партнери України готові вкладати гроші у відбудову нашої країни одразу після війни. А європейські спецслужби заперечують обстріли резиденції Путіна українськими дронами. Більше у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Марія Гурська. Президент Франції Еммануель Макрон не вірить Путіну. Французькі спецслужби не підтверджують повідомлення з Кремля про обстріли Валдаю українськими FPV-дронами. Але Путін наполягає та використовує фейк для зриву мирних перемовин. 15-річну українку цькували у польському ліцеї, але родина Дар'ї Гладир не піддалася на провокації та добилася справедливості. Подробиці у матеріалі Наталки Волосацької. Надійні гарантії безпеки вже прибули до України. Державна прикордонна служба оприлюднила відео автівки з секретним вантажем. США готові відновлювати Україну. Американський бізнес зацікавлений у виході на український ринок після закінчення війни. Про це напередодні під час онлайн-прес-конференції сказав Володимир Зеленський. Йдеться про так званий Prosperity Package – пакет економічного відновлення, про який український президент говорив під час зустрічі з Дональдом Трампом у Флориді 28 грудня. Пакет передбачає створення нових робочих місць та запуск спеціальних умов для іноземних інвесторів, які повинні бути затверджені владою України і Америки. План відновлення охоплюватиме всю Україну і передбачає залучення не лише американського, а й європейського бізнесу. Росія не має вагомих доказів атаки на резиденцію очільника Кремля Путіна, пише французьке видання «Le Monde», посилаючись на власні джерела в оточенні французького президента Еммануеля Макрона. Співрозмовник видання зазначає, що продовження і посилення російських ударів є актом протидії мирному порядку денному президента Трампа. Нагадаю, 29 грудня очільник МЗС Росії Лавров заявив, що Україна нібито атакувала резиденцію Путіна у Новгородській області. Президент України Володимир Зеленський заявив, що це фейк Росії, який демонструє небажання РФ зробити необхідні кроки для завершення війни. Дональд Трамп, якому Путін також поскаржився на цю атаку, заявив, що такі акти агресії неприйнятні. Натомість журналісти опозиційних російських видань провели розслідування у регіоні та не знайшли жодного свідка інциденту. Втім, у Кремлі продовжують розкручувати фейк і вже пригрозили переглядом перемовної позиції Росії. Уночі Росія знову масово вдарила по Україні. Найбільше постраждала Одещина.
Під атаку потрапили житлові приміщення та об'єкти інфраструктури. В одному з будинків загорілися квартири з другого по шостий поверх. Рятувальники витягли з будівлі вісьмох людей, серед них дитину. На місці працювали психологи та екстрені служби, розгорнули пункти допомоги. Також вибухами пошкоджено кілька багатоповерхівок і цивільні автомобілі. До ліквідації наслідків залучили десятки рятувальників і техніку. Окрім того, росіяни атакували енергетичну інфраструктуру Одещини. Під обстріл потрапили два об'єкти ДТЕК. Обладнання сильно пошкоджене, відновлення триватиме довгий час. Нагадаємо, лише в грудні в Одеській області росіяни пошкоджили 10 підстанцій, а від початку року вже 25 енергооб'єктів регіону. А біля села Маяки, також в Одеській області, будівельники намагаються швидко відновити інфраструктурний об'єкт. Цей міст – один з двох, що з'єднують дві частини Одещини, розділені річкою Дністер. Після удару російського безпілотника рух транспорту тут призупинився. Відтак ускладнилося довезення вантажів до румунського та молдовського кордону. Більше у матеріалі журналістів редакції «Вот так».
Багатокілометрові затори у Маяках – звичайна картина для цієї ділянки траси Одеса-Рені. Але після нещодавнього удару російського безпілотника по мосту ситуація стала ще складнішою. У конструкції переправи утворилася звичайна пробоїна, через що рух тут тимчасово обмежили. Цей міст – ключовий об'єкт півдня Одеської області. Він з'єднує дві частини регіону, розділені річкою Дністер. Є ще один шлях через міст у Затоці, але й він пошкоджений російськими обстрілами. Через міст у Маяках проходить важливий логістичний коридор для вантажів, що прямують з Румунії та Молдови.
Я знаю, що півгодинки і поїде черга. Я їхала зранку в зворотньому напрямку, все було добре. Напрямок рухається туди півгодинки, півгодинки в зворотньому русі, все там зрегульовано, все добре.
Попри тимчасові незручності, більшість водіїв ставляться до ситуації з розумінням. Кажуть, головне, що рух не зупинили повністю і дістатися до пункту призначення все ж можливо.
Яке може бути ставлення? Слава Богу, що рухаємось, потихеньку, помаленьку рухаємось. Хотілося б летіти, <laughs> ну, як що маємо, то маємо.
А от місцеві жителі намагаються уникати перевантаженої траси для пересування у межах селища, дедалі частіше користуються велосипедами, електросамокатами та мопедами. На затори це не впливає, я просто сіла і поїхала. На іншому боці області автомобілі вишиковуються у довгу чергу вже перед українським контрольно-пропускним пунктом. Тут водії проходять перевірку документів, після чого в'їжджають на територію Молдови, щоб об'їзним шляхом потрапити до потрібних районів Одеської області. Попри щоденні обстріли, жителі Маяків зберігають спокій, сподіваються на краще. Пошкоджений міст ремонтують, а місцеві впевнені, з часом рух тут відновлять і шлях через область знову стане звичним і безпечним. Євгенія Мотрич, В'ячеслав Лакомкін, Юрій Шелест, ВОТАК, Слава ТВ.
Міністерство культури України надало польській стороні чергові дозволи на пошукові роботи у Тернопільській та Волинській областях. Наступного року заходи з виявлення та ідентифікації поховань 40-х років ХХ століття продовжать на території колишнього села Пужники на Тернопільщині. Інший дозвіл стосується пошукових робіт на території колишніх колоній Острівки та Воля Островецька у Волинській області. Українські та польські фахівці планують провести ці роботи у форматі спільних експедицій. Про це інформує український Мінкульт. Крім вже згаданих населених пунктів, наступного року Україна та Польща також планують інші дослідження на території обох країн. У 2025 році стався прорив у польсько-українській співпраці щодо вшанування історичної пам'яті. Крім пошуково-ексгумаційних робіт, у двох місцях відбулося перепоховання останків – на території Пужників та Збоїська, що на Львівщині. Болгарія готується перейти на євро з 1 січня. Цьогоріч країна досягнула усіх необхідних критеріїв вступу до єврозони. Болгарія має стати 21-ю країною єврозони. Окрім переходу на нову валюту, країна отримує місце у керівній раді Європейського центрального банку. Як відомо, перехід на євро ставили за мету багато урядів Болгарії. Однак думки суспільства щодо цього досі розходяться. Частина населення проти через побоювання зростання цін. Бізнес, який активно торгує з іншими європейськими країнами, переважно позитивно ставиться до змін. Втім, перехід Болгарії на євро відбудеться під час масштабної політичної кризи, що веде країну до вже восьмих дострокових парламентських виборів. Нагадаю, країна довгий час перебувала під впливом Росії, проте у 2025 році проєвропейські настрої в Болгарії посилилися. Також болгари активно підтримують Україну. Країна системно голосувала за санкції ЄС проти Росії. 9 січня польські фермери продовжать протестувати у Варшаві. Про це заявив учасник протестного руху Даміан Моравєц в інтерв'ю РМФ-24. Нагадаю, 30 грудня польські аграрії протестували проти потенційної угоди Європейського Союзу з Меркосуром майже на 200 локаціях по всій Польщі. Йдеться про партнерство ЄС з чотирма країнами Південної Америки. Якщо угоду з Меркосуром буде ухвалено, вона відкриє ринки Європи для продуктів сільського господарства з Південної Америки. Протестувальники вважають, що долучення Польщі до цього торгового партнерства стане для них проблемою через конкуренцію. У Польщі системні протестні акції, зокрема проти угоди ЄС-Меркосур, тривають з грудня 2024-го.
W głównej mierze walczymy o swoje miejsca pracy.
Насамперед боремося за свої робочі місця. ЄС створює ситуацію, котра загрожує збуту нашої продукції.
Sytuacja, która Unia powoduje sytuację zagrożenia naszego bytu, produkcji, jak również
Продукти, котрі мають приходити з тих країн Меркосуру, загрожують не лише нам, як виробникам, але також загрожують здоров'ю, адже ніхто не в стані перевірити той товар, який має прийти.
sytuacji zdrowotnej w naszym kraju.
Йдеться також про те, щоб підтримати фермерів французьких, бельгійських, котрі протестують.
Produkty, które mają przychodzić z tych
Польський уряд готовий запропонувати низку поправок до угоди між Європейським Союзом і Меркосур. Про це заявляє міністр сільського господарства Польщі Стефан Краєвський. Чинний уряд від самого початку виступає проти підписання нинішньої версії угоди. Європейська комісія ще у 2019-му схвалила угоду про вільну торгівлю з країнами Меркосур. Однак документ досі не ратифікований і викликає спротив у низці країн ЄС. Опозицію до підписання документа висловили Польща, Франція, Ірландія та Нідерланди. Наразі ключова вимога польських фермерів – ухвалення резолюції Сейму, яка зобов'яже уряд офіційно відмовитися від підтримки угоди. Образи та приниження у приватному варшавському ліцеї 15-річна Дар'я Гладир зазнавала систематичного і колективного цькування. Дирекція навчального закладу, за словами мами постраждалої, обіцяла втрутитися, а потім відхрестилася від проблеми булінгу. Деталі у сюжеті Наталки Волосацької.
15 people fucking hate you and
15 людей тебе ненавидять, 15 людям абсолютно пофіг на твої аргументи, і 15 людей кажуть, що ти тупа, потворна шлюха. Відкрий очі, сука.
Open your eyes.
Такі повідомлення з початку жовтня почала отримувати Дар'я Гладир, учениця приватного ліцею. На записах її однокласники, а також учні старших класів.
У тебе поєбане око, реально глянь на цю ситуацію. Відкрий очі, але два ока, не півтора, не одне, а два. Йди нахуй, ганчірко.
Причиною насмішок і булінгу, каже мама дівчини, стала зовнішність доньки.
Так як наша дочка родилася з вадою ока, одне трошки менше від другого. Вона не є така зауважальна, але хтось це зауважив, цю ваду ока, і вони з неї сміялися, що ти подивись на доску, ти не можеш подивитися, у тебе тільки полтора ока, в тебе нема два ока.
Мама одразу написала до школи і попросила про зустріч. Спочатку дирекція обіцяла розібратися, зокрема, ізолювати кривдників, але знущання тривали далі. Згодом Марина отримала лист, що доньку відрахували з ліцею і що вона має сплатити штраф.
Я отримала документ на 500 000 моральної компенсації для ліцея, з яких причин мені невідомих. І наступний лист був то, що мою Дашу викреслюють з лісти учнів.
Після цього мама разом з адвокатом звернулися до відділу освіти профільного міністерства і медіа.
Z punktu widzenia polskiego prawa,
З точки зору польського закону, те, що сталося з Дарією, систематична поведінка, яка вплинула на її приватність, на почуття гідності, на самопочуття у школі. На мою думку, це можна кваліфікувати як психологічне знущання, а отже, булінг. Щодо осіб, яким ще не виповнилося 17 років, у Карному кодексі є стаття про деморалізацію.
Дар'я фактично від початку навчання в цій школі стала жертвою колективної атаки. Щонайменше 15 осіб її принижували, обзивали. Одразу хочу зазначити, що ця справа не має ксенофобського забарвлення. Єдина мета батьків – донести проблему, що дитина стала жертвою цих подій, і наша мета – гарантувати дитині безпеку.
Моя дочка боялася ходити в школу, і зі школи для неї було найстрашніше – це дорога до ліцея і з ліцея. Для того ми змушені були з чоловіком, прийняли таке рішення, щоб наняти охоронця.
Дар'я є донькою одного з найкращих середніх нападників у польській волейбольній лізі Юрія Гладера. Він про факт булінгу доньки дізнався, перебуваючи у службовому відрядженні. Зараз у ліцеї зимові канікули, але свою позицію навчальний заклад оприлюднив у соцмережах.
Описані події відбулися не на території школи чи під час уроків, а за межами ліцею і після занять. Крім того, причиною інциденту був особистий конфлікт між підлітками, який батьки учениці Дар'ї Гладир перенесли у шкільний простір, втягнувши у нього дирекцію школи.
Також ліцей інформує, що створили кризову групу для з'ясування обставин, забезпечили постраждалій зустріч з психологом та задля запобігання подібним випадкам провели з учнями тренінг. Одного з винуватців події виключили, іншому оголосили догану. Факти булінгу у середніх школах Польщі не поодиноке явище. У квітні Варшавський університет соціальних і гуманітарних наук разом з партнерами провели дослідження, яке свідчить, що приблизно 62% учнів хоча б раз стикалися з булінгом. Опитування провели серед 18,5 тисяч учнів у майже сотні середніх шкіл.
Przemoc to jest nie tylko uderzenie, przemoc jest słowna, przemoc psychiczna, to jest wszystko to, czego ta uczennica doświadczyła.
Насильство – це не тільки удар, насильство є словесне, психологічне. Це те, чого зазнала ця учениця. На жаль, випадки насилля серед ровесників трапляються у школах.
Niestety przypadki przemocy wśród rówieśników zdarzają się w szkołach, niestety zdarza się również dyskryminacja.
Трапляється дискримінація щодо національності, релігії чи сексуальної орієнтації. Це важкі теми, з якими польська школа має давати собі раду.
Rola szkoły jest oczywiście niezbędna, ale też pamiętajmy, że dzieci wychowują się w domach.
Але теж пам'ятаємо, що діти виховуються вдома. І якщо вдома не реагують на насилля, якщо вдома дитина чує дискримінаційні висловлювання, то, на жаль, діти повторюють таку поведінку.
Jeżeli dom nie reaguje na przemoc, jeśli w domu dziecko słyszy dyskryminujące twierdzenia, jeśli rodzice dyskryminacyjna i taka antyprzemocowa powinna być niezbędnym elementem podstaw programowych.
Антидискримінаційна і антинасильницька освіта має бути необхідним елементом освітніх програм. І згідно нових норм вона займе важливе місце вже у 2026 році.
I z całą pewnością w tych nowych podstawach programowych, które wejdą w życie w 2026 roku.
На факт булінгу Дар'ї відреагував і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у соцмережах закликав до справедливого покарання винних. Зараз Дар'я, за словами мами, відвідує психолога. 5 січня після зимових канікул вона повернеться до школи. Наталка Волосацька, Маріуш Раковський, Іринеуш Коцонь, Слава ТВ.
Державна прикордонна служба повідомляє, Санта-Клаус перетнув кордон України. Окрім подарунків, він привіз гарантії безпеки. ДПСУ опублікувала святкове відео, в якому показала, як Санта-Клаус перетинає кордон з Україною. У вантажівці, окрім несподіванок дітям, далекобійна ракета для українських захисників. Прикордонники нагадують, що найкращими гарантіями безпеки є сильне та озброєне військо і закликають підтримувати бійців донатами у прийдешньому 2026-му.
Все чисто.
Щасливої дороги! Happy New Year! Вась, Вась.